Добрий день. На продаж сьогодні будуть різні запчастини, цепи, троси, ступиці до плугів, маркери, ес ем де, молотки. А розпочнемо з бритв. За три штуки, це ліва права і це, вон, бачите, яка за три штуки такого стану чотириста гривень. Пружини за ці всі шість штук двісті, за п'ять штук теж двісті. Ключі видно, ціни кому які, це на сорок шість. Трубки двісті, нова. Пара до ЮМЗа триста п'ятдесят на розподільник. Лапа сорок два сантиметри, ширина триста гривень такого стану. Ця тридцять два сантиметри, двісті гривень. Сокирки чотириста гривень. Молотки номер три триста п'ятдесят, номер два триста і номер один триста. Пара колунів таких чотириста гривень. сто п'ятдесят блочок. Гак потужний, тяжкий триста п'ятдесят. За цей весь набір двісті гривень. Ключі такі. Це саме більше. Це все, що познаходив, більш немає. п'ятсот за п'ять штук. Ковальськ, ковальський набір знову там щось чоловік приніс. Дивіться, так, таке все. Щось тут шарики, мабуть, якісь брати. І ось якісь. шістсот гривень за чотири штуки. Коси, коси, всім потрібні коси. Так, коса номер сім, п'ятдесят гривень, під ремонт. Ось тріщинка. Я думаю, за п'ятдесят гривень вона ще попрацює. Номер сім, двісті п'ятдесят. Такий стан. Номер шість. шість, шісточка, двісті п'ятдесят. І номер дев'ять по двісті гривень такого стану. Запчастини до ЮМЗа на масляний насос тридцять два по двісті гривень за штуку. Воздухан п'ятдесят, Т сорок заливна металева двісті, ЮМЗ сто, все гарно. Двохсекційний розподільник Р сімдесят п'ять чотириста. Шківи новий двісті сорок п'ять діаметром двісті п'ятдесят, БУ двісті двадцять п'ять діаметром двісті. Цей новий такий самий, як цей, двісті двадцять п'ять двісті п'ятдесят. До окучника. Тут приварите стійку, буде вам окучник з крилами. Такий стан триста гривень. Пара триста, такі лапи обрізані, можливо, кому потрібно. п'ятсот гривень лебідка такого стану, вона працююча. Все я крутив, тут воно працює.
Працююча. Шестерні такі. Ну, там черв'ячок, он там стан гарний. п'ятсот гривень. Запчастини ес ем де. В зборі масляний. тисяча. Трубка, хто розуміє, той розуміє, хто на ЮМЗа переробляє. Це та трубка, яка вам потрібна. тисяча гривень. Це теж вона, дивіться, під яку сторону йде. чотириста окремо. Колектор триста, цілий, не гнилий. По п'ятсот привода, інша десять. Такого стану. п'ятсот, п'ятсот. І з флянчиком і Сімон на шість. шістсот гривень. Шків двісті п'ятдесят. Такі маркера. тридцять два сантиметри. По триста гривень. Такий стан. Ні, тридцять два сантиметри, чотириста гривень. Тут все люфт, люфт. тридцять два сантиметри. Тут один, то цей тридцять чотири сантиметри. Я помилився, а цей тридцять два, той більший. Тут люфта взагалі немає. чотириста гривень, такий стан. Діаметр тридцять по триста гривень. Цей люфт. І там люфт теж є. По триста гривень за штуку. Запчастини до, до культиватора стійка двісті. Це кришка, мабуть, не з неї, ну все тут крутиться. Теж люфт. двісті гривень. Кріплення двісті гривень. Під компресор. Кріплення на ес ем де двісті п'ятдесят. Це триста. До плугів леміш двісті п'ятдесят. Це краска, он покрашене було, як видно. Кріплення чотириста. Квадрат п'ятдесят вісім на п'ятдесят вісім. двісті, розміри такі цього кріплення на предплужник. Стан такий. Тут розміри такі, стан такий теж двісті. Стійка дев'ятсот. Дивіться, рівно. Такого стану. дев'ятсот гривень. дев'ятсот башмак. Отут підварити. Тут не, не варений. Це в них проблемне місце. Це тисяча. Скажу чесно, у мене на плугові стоїть гірший. Тому що тут от взагалі нічого не витерти, дивіться. Стан, мабуть, нового. Ну він стояв беушний, тисяча гривень. Такий стан. Дивіться.
Такі кріплення сто п'ятдесят за пару. Такі, хтось запитував, так і написали на Viber. двісті гривень за два штуки. Ем Те Зе кріплення, ціле триста на генератор. Он з сваркою зрізане двісті п'ятдесят. Такі нові захисти по сто гривень, як завжди. До сівалки по триста п'ятдесят знову піднесли. Такого стану. Маркування он є. Такий стан. триста п'ятдесят. Це теж триста п'ятдесят. Такий стан. Все ціле не варене. Ем Те Зе на шторку сто п'ятдесят. Привід ен ша шістсот. За чотири форсунки під ремонт п'ятсот гривень. двісті п'ятдесят тяга, еліпс потрібно робити. Такі пара дев'ятсот гривень. Такого стану. Тут яблуко під ремонт, як бачите. Такий стан, дев'ятсот. Вилка сімсот. Дешевше ти не буде. Хтось там пропонував шістсот, за шістсот не віддам. Павук ем те зе. Мабуть, оригінал, дивіться, он маркування, каталожний. Такий стан. Люфт є. Незначний люфт є. Такого стану. вісімсот гривень. Центрофуга ем те зе теж вісімсот. Клапанці там все там є, он, як бачите. І ротор всередині є, вон, видно. Вон ротор є. Сюди показуємо. Фільтр ес ем де чотириста. Не розбирав, не знаю, є всередині чи нема. Нова голів, головка Д шістдесят п'ять, шість тисяч гривень. Вона нова, зараз таких не випускають, ніде ви нового не знайдете, тільки реставрація. Це нове, воно видно, вон, латунь мохом покрилася від зберігання. Тут теж все, все, вон буковки якісь написано. Вона не стояла, не видно, щоб вона стояла. Телефон для зв'язку Viber, з іншої сторони покажу. Перечистити, пере... продути і вперед піде. Вже дощі крапає. Такого стану. Все тут нове, вон, все видно. Зараз з іншої сторони переверну. Покажу. Багато розповідати про неї не буду. Хто захоче, додаткове фото-відео зробимо. шість тисяч нова, вісімсот. В сараї зберігалось, чи, бачите, такого стану. Шестерня гарна, вісімсот гривень. Тут все у зборі. Тут не поломані. Огляд ступиць. Ступиці триста гривень з імпортної техніки. Все тут написано. Тут шістдесят два і тут шістдесят два. чотириста гола на П Т С, вісім шпильок. сімсот на бочку.
Така. На СЗшку п'ятсот. Тут поприкручувати гайки, повикручувати потрібно. Такого стану. П Т С п'ятсот. Додаткове фото, все буде, хлопці. Такі пара на культиватор, пара тисяча п'ятсот. Крутиться туго, потрібно лізти до підшипників, я не лазив. Під цей диск вони стають. Диск триста, оцінка, тому що тут ціле все. З іншої сторони мікротріщинки отут позаварювати потрібно, видно. І, до речі, ця ступиця, я не знаю, з якої техніки, вона гарна, взагалі без люфта за вісімсот гривень. Дивіться її стан. Вона сюди стає. Стає чудово. Як видно. О, бачите, дивіться. Так що, кому потрібно, звертайтесь, вісімсот. І ступиця до комбайна Нива вісімсот гривень. Все тут крутиться, все гарно. Люфта немає. Ціна вісімсот. Люфта нема взагалі. Такого стану. Огляд тросів. Піднесли трос, я наміряв десятий, одинадцятий. одинадцятий трос, дивіться. п'ятдесят чотири метри, товщина одинадцять, тисяча шістсот гривень. По мені не скажу, новий він, не новий, ну, я його розматував, переміряв весь. Вон такий трос, переміряв весь, а на асфальті пісок, замастив його піском. Трос сорок чотири метра, товщина одинадцять, тисяча триста. Такі в бухточках. Далі такий трос. Це десятий трос. Такий стан. Ніде нічого не береться, не рукавиця і нічого. Все він, можна сказати, і стан нового. двадцять дев'ять метрів, вісімсот п'ятдесят гривень. двадцять дев'ять метрів, вісімсот п'ятдесят, тридцять три з плюсом тут тисяча гривень. Такі троси. Кому скільки потрібно, замовляємо. І на завершення цепи. Довжина два і сім метра, товщина п'ятнадцять, чотириста гривень, ланка така. Залишилось два куски такого цепу. двісті вісімдесят гривень кусок. Товщина тринадцять. Такий стан. Ти. Два, два, два вже купили, два залишилось. Ланка гарна. І такі по сто сорок гривень по вісімдесят сантиметрів. Така ланка. Два куски має. Три. Це товстіше, мабуть. Хай теж за сто п'ятдесят за цей вон. Трішки длінше. І такі хтось теж запитував. Я фото скинув, але чоловік не відповів. Купує, не купує. На продаж. два і шість метра, товщина дванадцять, триста сорок гривень. Такий стан.
Відправка в почта повна оплата, нова часткова або повна, вирішувати вам. І ще одне прохання. Скинув я вам фото. Прийміть рішення, напишіть, купуєте, не купуєте, бо проходить по два, по три дні, а потім чоловік скидає, я буду купувати, а вже товару нема. Товар, який замовлений, не проплачений, знаходиться в продажі. Я думаю, тут все зрозуміло. Дякую за увагу, до побачення. Запчастини знаходяться в самому місті Чернігів. Дякую за увагу.